Розповім про батька. Для тих, хто мене не знає, відрекомендуюся. Мене звуть Томаш Гловацька. Про сина. Прочитав я той твій бестселер, знаєш. Той персонаж, навіть ім'я має інше. Ти навіть на похороні матері не з'явився з сучення. Розповім про втечу і повернення. Розповім вам про псів. Ти колись був порядною людиною. Нічого не змінилося. Це, зрештою, наше місто. Розповім вам про злочин. І справедливість. Розповім вам про посту. Усе це насправді. Тут завжди появилися страшні речі. Слухайте уважно. Ця історія буде довгою і закінчиться погано.